Вот это, наверное, миномет был.
Якщо міномет, в'єб нахуй сразу.
Ну, зараз мобілізований, був контракт ще перед тим, ще за часів АТО, три роки. Ну, Донецька, Луганська, так само на цих напрямках. Пішов в кінці лютого, тоді ну, дуже багато людей було по воєнкоматах. Я завершив свої справи, ті, що ну, міг завершити. І дев'ятого березня пішов в прикордонники. Ось в мене була строкова служба прикордонників. Ну, от і далі тут. Досвід бойовий. Сказав би, наполовину, напевно, він мені поміг точно, бо це взагалі розуміння, що таке озброєння, різне озброєння, розуміння, з ким ми воюємо, розуміння, яке в них так само озброєння, і ну, розуміння тієї обережності, яка тут потрібна. Ось що треба думати, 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 тримати себе в формі і знати, ми переможемо. Чоловіча верства населення, як ви кажете, яка ховається по льохах зараз, яка втікає від Т Ц К. Ну і вони мають розуміти, що нам треба допомога. Хлопці, ви нам потрібні.